Того дня, коли Марта приїхала, Галина відчула тихе полегшення. Було дивно відчувати такий комфорт у присутності незнайомої людини, але щось у спокійній поведінці молодої жінки та її спокійній працездатності заспокоювало її. Будинок був порожнім так довго, відколи помер її чоловік, що великі кімнати здавалися порожніми, а повітря важким від тиші та спогадів. Деякий час вона справлялася сама, але самотність гризла її, а енергія вичерпувалася. Тоді в її житті з'явилася Марта. Марту дуже радили. Агентство високо оцінило її роботу, відзначивши її відданість, увагу до деталей і здатність справлятися навіть з найвибагливішими домогосподарствами. Коли вона з'явилася на порозі, одягнена в скромну уніформу з темним волоссям, акуратно зав'язаним назад, Галина була вражена її невибагливою грацією. У Марти не було нічого крикливого, нічого надмірно самовпевненого. Вона просто стояла, не відводячи погляду, зі складеними перед собою руками, готова взятися за будь-яке завдання, яке від неї вимагатиметься. З першого ж дня стало зрозуміло, що Марта не схожа на жодну іншу хатню робітницю, яку знала Галина. Вона пересувалася по будинку з точністю, її кроки були м'якими, її присутність тихою, але безсумнівною. Аромат свіжих квітів наповнював повітря, вази були відполіровані до блиску, а кухня гуділа ароматами свіжоспеченого хліба і тушкованого м'яса. Здавалося, ніби Марта вдихнула життя в будинок, повернувши йому колишню велич. Галина дедалі більше покладалася на Марту не лише у виконанні повсякденних справ, а й у спілкуванні. Щодня після обіду, після того, як Марта завершувала свої ранкові справи, жінки сиділи разом за чашкою чаю. Марта завжди була ввічливою, завжди шанобливою, але в ній була відкритість, яка дозволяла Галині почуватися комфортно. Вона не допитувалася, але слухала, і для Галини, яка після смерті чоловіка дуже скучила за товариством, цього було достатньо. Проте в перші дні наставали моменти паузи. Галина помітила це вперше, коли сиділа у вітальні, вдаючи, що читає, хоча її думки були далеко від книги в руках. Краєм ока вона помітила, що Марта спостерігає за нею. Це не був погляд служниці, яка чекає на вказівки. Це було щось глибше, ніби Марта вивчала її, фіксуючи кожен її рух, кожне зітхання. Мить промайнула швидко. Марта, відчувши, що її впіймали, посміхнулася своєю лагідною посмішкою і запитала, чи не потрібно Галині ще чогось. Галина відмахнулася від неї, і тривожне відчуття вислизнуло. Чого їй хвилюватися? Марта була ідеальною, завжди вчасно, завжди уважна. Не було жодного куточка в домі, який би вона не тримала в чистоті. Навіть сад, який за останні місяці розрісся і занепав, тепер був незайманим, кожна огорожа підстрижена досконало, Здавалося, що Марта не могла зробити нічого поганого, і все ж відчуття, що за нею стежать, не полишало. Вночі Галина лежала в ліжку, слухаючи, як скрипить і осідає будинок навколо неї, і уявляла, як Марта рухається коридорами внизу, мовчки виконуючи завдання ще довго, після того, як всі інші лягли спати. Це заспокоювало, казала вона собі, хтось доглядає за нею, переконуючись, що все так, як має бути. Але ця думка затримувалася довше, ніж слід було, наче холодок у повітрі, який ніяк не міг вивітритися. Одного вечора, коли вони вдвох сиділи біля вогнища, а Марта дбала про чай, Галина відчула раптове бажання розпитати більше про її життя. Вона зрозуміла, як мало знала про дівчину, яка тепер стала невід'ємною частиною її повсякденного життя. «Ти ніколи не розповідала мені про те, звідки ти родом», – почала Галина невимушеним голосом, хоча в її словах проскакувала цікавість. «У тебе є родина, місце, яке ти називаєш домом». Марта не відривала погляду від чаю, її рухи були впевнені, коли вона наливала паруючу рідину в чашку Галини. «Я багато переїжджала, пані», – тихо промовила вона. «Я їду туди, де я потрібна». У відповіді не було нічого дивного, але її розпливчастість залишила Галину незадоволеною. Проте вона не стала тиснути. Марта зробила більш ніж достатньо, щоб довести, що їй можна довіряти. Зрештою, хіба не вона повернула це місце до життя, повернула Галину з краю відчаю? Але минали дні, і Галина помітила, що все пильніше спостерігає за Мартою, за тим, як вона рухалася так обдумано, ніби завжди думала на два кроки вперед. А в ті моменти, коли їхні погляди зустрічалися, у погляді Марти було щось таке, що важко було розшифрувати – занепокоєння чи щось інше, більш холодне. Галина відганяла від себе ці думки, картаючи себе за підозрілість. Марта виявилася такою, на яку вона сподівалася. У домі був порядок, їжа була приготована, у неї знову була компанія. Життя набуло відчуття рутини, відчуття нормальності, за яким Галина навіть не усвідомлювала, як сильно їй його бракувало. Але в глибині душі не давало спокою якесь ниюче відчуття, шепіт, який вона ніяк не могла заглушити. А що, якщо вона занадто стара? А що, як вона надто ідеальна? Наразі Галина вирішила не звертати на це уваги, занурившись у затишок, який забезпечувала Марта. Будинок виблискував, її дні були структуровані, а тягар самотності спав. Вона не могла просити більшого, чи не так? Але в тиші ночі, коли світ завмер, це питання залишалося без відповіді. Тривожні відчуття починалися поступово, повільним туманом закрадалися в життя Галини, спочатку майже непомітні. Зникла дрібничка тут, неправильно покладений предмет там, Галина намагалася списувати це на неуважність, зрештою, горе грає з розумом дивні жарти, але маленькі дивацтва множилися, і кожне з них вирізало крихітну тріщину в упевненості, яку вона колись мала в своєму світі. Все почалося з діамантової брошки, сімейної реліквії, що передавалася з покоління в покоління, яка зникла з оксамитової скриньки на її туалетному столику. Спочатку Галина думала, що загубила її. Вона обшукала кожну шухляду, кожну шафу, весь будинок, але вона зникла безслідно. Марта, як завжди, з розумінням поставилася до цього, запропонувавши свою допомогу в пошуках. Вона перебрала скриньку з коштовностями Галини, її тонкі пальці працювали з тією ж ефективністю, з якою вона виконувала всі свої обов'язки. «Мабуть, десь впала, пані, таке трапляється», – сказала Марта своїм звичайним м'яким, рівним голосом, а її темні очі не видавали жодних ознак занепокоєння. Галина кивнула, намагаючись ігнорувати неспокій, що пробіг по її спині. Зрештою, це була лише брошка, не варто було зациклюватися на цьому. Але потім це сталося знову. Спочатку на кухонному столі з'явилися таблетки, які вона виписала, хоча була впевнена, що залишила їх біля ліжка. Потім на кілька годин зникли її ключі, а потім їх знайшли в коморі поруч з банкою печива, яку вона не відкривала кілька тижнів. Було схоже на те, що будинок вступив у змову проти неї, пересуваючи її речі дивними, незнайомими шляхами. Галина намагалася себе заспокоїти. Зрештою, вона старіє. Ці маленькі моменти забуття, мабуть, були просто забудькуватістю, але дивні відчуття на цьому не закінчилися. Наступним було запаморочення, раптове запаморочення, яке охоплювало її без попередження. Зазвичай це траплялося після обіду, саме тоді, коли вона пила чай. Однієї миті їй було добре, вона спокійно читала в улюбленому кріслі, а наступної її зір розпливався, а думки розліталися, як листя на вітрі. Руки тремтіли, в голові паморочилося, наче земля під ногами перестала бути твердою. Одного вечора вона розповіла про це Марті, її голос тремтів, коли вона описувала ці дивні епізоди. Марта подивилася на неї з таким спокоєм, з такою відпрацьованою стурбованістю. «Можливо, ви перевтомилися, пані. Вам треба більше відпочивати. Я про все подбаю. Вам нема про що хвилюватися». І на мить Галина повірила їй. Зрештою, Марта не викликала жодних сумнівів, але відчуття дезорієнтації не зникало, проникало в усі її дні, залишаючи відчуття відірваності від самої себе, наче самі думки вислизали, шматочок за шматочком.
Лікар Галини відкинув це як стрес, симптом її горя та старіння організму, але пояснення здавалися порожніми. У її втомі була якась важкість, яка здавалася неприродною, щось більш зловісне, ніж просте виснаження. І завжди поруч була Марта, яка висіла на відстані витягнутої руки, пропонуючи допомогу, але ніколи не вирішуючи проблеми тривоги, яка все більше насувалася на Галинині дні. Одного особливо туманного ранку Галина сиділа за кухонним столом з остигаючою чашкою чаю в руках. Запаморочення вдарило сильніше, ніж зазвичай, напередодні ввечері, і вона була надто слабкою, щоб навіть піднятися з ліжка. Вона все ще відчувала затяжну нудоту внизу живота, а світ злегка нахилявся під її ногами. Марта пересувалася кухнею зі своєю звичною тихою грацією, готуючи сніданок, навіть не питаючи, чого хоче Галина. У неї завжди все було так гладко, так невимушено. Занадто легко, подумала Галина, спостерігаючи за нею. Я не розумію, що зі мною відбувається, пробурмотіла Галина більше до себе, ніж до Марти. Я відчуваю, що втрачаю контроль над усім. Мої. Марта підвела погляд, її вираз обличчя був старанно нейтральним. Ви так багато пережили, пані. Це природно, що ви почуваєтеся не в своїй тарілці. Галина хотіла їй повірити, але сумніви гризли краєчки її думок. Таке відчуття, що щось не так. Я не можу цього пояснити. Марта перетнула кімнату і поклала ніжну руку на плече Галині. Ти просто втомилася. Давай я подбаю про тебе. Скоро тобі стане краще, обіцяю. Але цього разу слова не заспокоїли її. Навіть навпаки, у Галини закрутило в животі, серце забилося трохи швидше, коли вона подивилася в очі Марти. Було щось тривожне в тому, як Марта сказала «скоро». Це було надто остаточно, надто абсолютно, ніби Марта знала щось, про що не говорила. Тривога, що наростала в Галині вже кілька тижнів, переросла в повноцінну підозру. Вона почала уважніше придивлятися до дій Марти, спостерігати за її пересуванням по будинку, за її рухами, завжди такими розміреними, точними. Чи було це можливо? Чи могла Марта бути причетною до цих дивних подій? Ця ідея була абсурдною. Марта була тільки корисною, чи не так? Але це відчуття, цей темний шурхіт у глибині її свідомості ніяк не зникало. Справа була не лише у зниклих речах чи загублених пігулках. Це була постійна присутність Марти, яка завжди спостерігала, завжди була поруч із готовим рішенням. Те, як вона, здавалося, передбачала потреби Галини, як з такою досконалою легкістю вела домашнє господарство, все це почало здаватися надто зручним, занадто контрольованим.
Галина подумала про запаморочення, яке, здавалося, завжди супроводжувало її після обідній чай, той самий чай, який Марта так старанно готувала щодня. Думка пронизала її, як крижана хвиля. Може, Марта підмішує щось у чай. Ідея була сміховинною, але коли вона вкоренилася в її свідомості, вона вже не могла від неї позбутися. Того вечора, лежачи в ліжку, Галина перебирала в голові різні варіанти. Вона була втомлена, так, але не настільки, щоб і помітити закономірність Мартиної пильності. Здавалося, ніби Марта чогось чекає, вичікує, але чого? Її рука затремтіла, коли вона потягнулася до склянки з водою, що стояла на тумбочці. Вона зробила глибокий вдих, намагаючись заспокоїтися. Можливо, вона занадто багато думала, можливо, це був просто її розум, що грає з нею злий жарт. Але в міру того, як тіні в кімнаті ставали все глибшими, а тихі скрипи старого будинку розчинялися вночі, Галина не могла позбутися відчуття, що вона більше не контролює своє власне життя. Дім перестав бути її прихистком, а людина, якій вона довіряла найбільше на світі, почала відчувати себе чужою. Гірше того, загрозою. Галина лежала в темряві, повітря було сповнене страху. Тривога стала занадто великою, щоб її можна було ігнорувати. Щось відбувалося в її будинку, щось зловісне, щось, що повільно руйнувало її світ. І Марта була в центрі цього. Коли Галина прокинулася серед ночі, в будинку стояла тиша, важка, задушлива тиша, яку порушувало лише слабке цокання годинника на каміні. Вона нерухомо лежала у своєму ліжку, її тіло було надто слабким, щоб поворухнутися, а розум затуманений постійним туманом запаморочення і розгубленості, який став її постійним супутником. Але цієї ночі щось відчувалося інакше. У повітрі висіла якась вага, невидимий тиск, що заважав дихати. Вона потягнулася до склянки з водою, що стояла на тумбочці біля ліжка, але її рука занадто сильно тремтіла, щоб узяти її. Вона не могла згадати, коли востаннє відчувала себе впевнено, по-справжньому собою. Дні зливалися воєдино в тумані млявості, її думки більше не належали їй. Дім, її дім перетворився на лабіринт тіней, де реальність змістилася і вислизнула з-під ніг. Вона більше не довіряла своїй пам'яті, не довіряла собі. Але в неї ще були інстинкти, і ці інстинкти кричали на неї зараз. Вона змусила себе сісти, ігноруючи гострий біль слабкості, що пронизував її кінцівки. Її очі пристосувалися до темряви, і на мить вона могла заприсягтися, що побачила фігуру, яка стояла в дверях просто за рамкою світла, що проникало з коридору. Марту. Від думки про її ім'я по тілу Галини пробіг холодний дрож. Марта завжди поруч, завжди спостерігає, завжди така ідеальна.
Кілька тижнів Галина переконувала себе, що їй все це примарилося, що її розум, ослаблений горем і дивним виснажливим запамороченням, грає з нею злий жарт. Але тепер вона знала краще. Вона не вигадувала. Марта труїла її, повільно розплутуючи її розум з кожною ретельно приготованою стравою, з кожною чашкою чаю, що притупляла її почуття. Вона досконало зіграла свою роль турботливої, уважної хатньої робітниці, яка, мов тінь, прослизнула в життя Галини і тихо душила її. Серце Галини билося в грудях. Кожен удар нагадував про те, що час спливає. Вона не знала, скільки залишилося до завершення плану Марти, до того, як вона повністю втратить себе. Але сьогодні вночі щось всередині неї клацнуло. Тиха рішучість пустила коріння. Вона не могла дозволити собі більше чекати. Їй потрібні були докази, щось, що підтвердило б те, що її тіло вже знало. З тремтячим диханням вона перекинула ноги через край ліжка, її ступні вдарилися об холодну підлогу. Її тіло закричало на знак протесту, але вона змусила себе встати. Кожен крок був схожий на битву. Ноги тремтіли під нею, наче могли підкоситися будь-якої миті. Але вона йшла вперед, керуючись останніми залишками сил, які в неї залишилися. На кухні повітря було тихим, важким від аромату трав. Марта завжди готувала кухню до наступного ранку. Кожна деталь була доглянута, кожна поверхня виблискувала. Але зараз Галина не шукала чистоти, вона шукала правду. Її руки тремтіли, коли вона нишпорила по шафах, шукаючи будь-які ознаки отрути, яка, як вона знала, там була. Запаморочення знову накрило її, і перед очима попливло, але вона продовжувала шукати. Вона мала бути десь тут. І тут, у глибині однієї з шухляд, захованої під купою старої білизни, її пальці зімкнулися навколо маленького флакончика. Галині перехопило подих. Етикетка стерлася, але їй не потрібно було бачити слова, щоб зрозуміти, що це. Достатньо було дрібного білого порошку, що прилип до внутрішньої поверхні склянки. Серце забилося в грудях, усвідомлення накрило її хвилями. Це було воно. Доказ. Марта накачувала її наркотиками, повільно отруювала день за днем, висмоктуючи з неї сили, волю, розум. Тепер усе мало сенс. Зниклі предмети, загублені пігулки, непохитна втома. Це не було її вигадкою. Марта планувала це весь цей час, тихо і ретельно організовуючи свою смерть.
Ампула вислизнула з пальців Галини, дзенькнула об підлогу, але вона ледь почула цей звук. Думки мчали, пульс гупав у вухах. Марта хотіла отримати свій статок. Вона завжди думала лише про гроші. Ось чому вона з'явилася в її житті, чому так переконливо грала роль ідеальної господині, щоб позбутися Галини і забрати все, що вона мала. Хвиля нудоти накрила її, і вона вхопилася за край столу, щоб втриматись на ногах. Їй потрібно було вийти, їй потрібно було втекти, поки не стало надто пізно, але коли вона повернулася, щоб вийти з кухні, її кров застигла в жилах. У дверях, силует якої вимальовувався у слабкому світлі коридору, стояла Марта. Її обличчя було спокійним, без виразу, але очі блищали в тьмяному світлі, темні і незбагненні. «Ви пізно встали, пані», – тихо сказала вона, її голос був таким же рівним, як завжди, але зараз у ньому не було тепла. Лише холодний, розважливий контроль. Галині перехопило подих. Вона зробила крок назад, її серце билося так сильно, що, здавалося, воно ось-ось вискочить з грудей. Тепер вона знала, на що здатна Марта. Вона бачила правду на власні очі, але Марта підійшла ближче, її кроки були повільними та обдуманими, як у хижака, що наближається до своєї жертви. «Тобі не варто вставати з ліжка, тобі потрібен відпочинок». Слова прозвучали з нудотною солодкістю, і Галина відчула, як її тіло затремтіло. Вона відступила ще далі, її очі кинулися до дверей, до будь-якого потенційного шляху втечі. Але ноги були надто слабкі, тіло надто виснажене тижнями отруєння. Марта посміхнулася холодною, тонкою посмішкою. «Не хвилюйтеся, мадам, ми про все подбаємо». Рука Галини вдарилася об кухонну стійку, і її пальці зімкнулися навколо ножа, про який вона навіть не здогадувалася, що він там був. Вона не думала, не було часу думати. Інстинкт взяв гору, і з раптовим сплеском адреналіну вона кинулася вперед, дико ріжучи. Очі Марти розширилися від шоку, коли лезо розрізало повітря, зачепивши її руку. Вона відступила назад, вираз її обличчя змінився зі спокійного на лютий, але короткої миті несподіванки Галині було достатньо. Вона вибігла з кухні, її серце калатало, тіло підкорялося чистому інстинкту виживання. Вона не знала, куди йде, але не могла зупинитися. Не зараз, не тоді, коли правда нарешті відкрилася. Позаду вона почула кроки Марти, швидкі та люті, що наближалися. Але Галина не озирнулася, вона не могла, вона мусила бігти далі. Будинок, який колись був її притулком, перетворився на лабіринт жаху, стіни змикалися навколо неї. Кожен крок ставав важчим, кожен подих важчим. Але вона не зупинялася, її розум чіплявся за єдину істину, яка змушувала її йти далі.
Вона не була божевільною. Марта намагалася вбити її. Вона не дозволила їй, не сьогодні. Зробивши останній ривок, Галина підійшла до вхідних дверей, тремтячими руками намацуючи замок. Вона відчувала Марту за спиною, відчувала її присутність, як темну тінь, що наближається. Але Галина була швидшою. Вона штовхнула двері і, задихаючись, влетіла в холодне нічне повітря. Вона втекла. Але ледь-ледь. Коли вона впала на сходинки і прохолодне повітря наповнило її легені, вона зрозуміла, що боротьба не закінчилася. Ще ні, але тепер у неї було те, чого не було раніше. Правда. І ця правда, якою б болючою і жахливою вона не була, звільнить її.